Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні неділя, 28 січня. Ми тут на верхньому в районі верхнього бювета, верхніх санаторіїв, Кристал, Алмаз, Шале Грааль. Йдемо парком вниз найкоротшою стежкою від санаторію Кристал до нижнього бювету. Падає сьогодні з самого ранку, цілий день вже падає сніг. Снігу вже досить нападало. Йдемося красивим парком, курортним парком Адамівка, біля джерела Юзя, джерело Броніслава і джерела Едвард. Хто пам'ятає, в минулих відео, приблизно тиждень-два тому я тут знімав, тут було дуже багато дітей, каталися на санках. Зараз є такі пластикові, ніби такі як санки, ось цієї гори. Її тут не чистять, не посипають, вона тут вся в снігу. І коли було багато снігу, тут діти мали що робити. Досить цікаво, тут довга гірка і можна спускатися аж майже до самого джерела Юзя. Всі люди, які відпочивали колись в санаторіях цих верхніх Кристал, Алмаз, всі ходили парком вниз, прогулювались. Літом тут чудова відпочинкова зона. Ліворуч є такі, бачите, лавочки облаштовані. В цьому парку дуже багато птахів, які не бояться людей, зокрема синички, голуби. Вони тут в людей їдять прямо з рук. Також є багато білочок. Їх можна, сьогодні просто сніг, але якщо б була гарна погода, то можна білочок зустріти. Вони також беруть їжу з рук. Молодь фоткається на фоні гарної природи. Сьогодні в парку дуже гарно. Цього року зима нам подарувала дуже багато таких сніжних днів. А ще гарно було, коли було сонце і сніг. Взагалі була казкова зима. Але зараз в парку не менш красиво.
Морозу близько нуля. Єдине, що падає сніг і падає прямо в об'єктив камери. Ось це джерело Юзя. Влітку тут можна зустріти дуже багато людей, які набирають воду, миються, вмивають своє лице. Вода містить гліцерин, який гарно впливає на і має омолоджувальний ефект для шкіри. Немає сьогодні багато людей в парку, то вже зараз, напевно, близько 3-ї години. Як я йшов вверх, то було більше людей десь в першій годині. А зараз вже небагато. Праворуч від нас ця водойма, що в парку є. Тут було осінню дуже багато диких качок, був лебедь. Мене запитували в коментарях, куди дівся лебедь. Лебедя, я думаю, що забрали на іншу якусь більшу водойму, бо тут, йому взлетіти тут нереально. Його тут теж привезли. Десь він, напевно, залишився сам, чи як. Чи може якийсь був травмований, що залишили його і тут. Тут люди всю осінь кормили їх, було багато качок, напевно, біля 200. Ну, качки, ясно, що полетіли, а лебедя, я думаю, що забрали. По-іншому він би тут замерз. Були в Трускавці вже морози, буквально там це було десь 9 січня, мінус 21 був в Трускавці, отакий зафіксований. Такі низькі температури. У мене на каналі є відео. Якраз і біля бювету я був. Це зранку було. Досить гарний ранок був. Морозний. Багато старих дерев вже тут в парку, і коли сильний вітер, тут багато ламаються, гілки падають, і дерева падають. Вже навіть видно, що парк не такий густий, як був колись.
Щось люди там дивляться вгору. Ось ці жовті ящики, що стоять в парку і по вулиці, це пісок. Там закупили такі ящики для піску. Для прибиральників їм їх розставили, і вони, коли дуже слизько на стежках, на дорогах, то вони посипають піском. Літом тут теж відпочинкова зона, бачите, столики, лавочки. Хоча вони вже старі такі, що можна було би вже щось і обновити, але <clears throat> не на часі. Але люди тут відпочивають. Приходять, влаштовують пікніки. Літом тут дуже так освіжающе в парку. Немає такої спеки, як на сонці. Я вам скажу, і немає тут комарів в парку. Хоча водойми є, але комарів я щось не пам'ятаю. Люди вигулюють своїх домашніх улюбленців.
Да. Он вообще как кошкообразный.
Оце ми собі хочемо його теж.
Он нереальный. Ну их же там трое, там же Брюссельский, Бранбрансон и Бельгийский.
Тут є також ліворуч така фотозона для закоханих і міст закоханих. Тут дуже багато замків на цьому мості. Тут один чоловік побудував цей місток для своєї дружини і влаштував цю таку лавочку з фотозоною. В парку красота сьогодні. Це вже джерело Броніслава.
Пам'ятка архітектури. Можна було би якось трошки там навести порядок і поновити, особливо джерело Едвард. Не сезон зараз в Трускавці. Напевно, до квітня місяця це буде так, ну, багато людей не буде. Хоча, можливо, хтось любить такий відпочинок, коли менше людей по готелях, санаторіях. Ну, цього року влітку було багато людей. У мене на каналі є відео, можете зайти, подивитись. Було достатньо концертів біля музичної альтанки, біля бювету. Також в парку тут були музиканти. Питали мене в коментарях, друзі, я говорив там, що викупили в Трускавці всі квартири. Мене питали, хто там, чи місцеві. Ні, це все, хто приїхав, можливо, втікав від війни і вирішив зупинитися в Трускавці. Ну, в нових будинках викупили все. І зараз дуже багато нових проєктів, будують нові будинки, нові житлові комплекси. І ціни також піднялися. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Ми вже дійшли до спортивного майданчика. Також тут є тир. На прокат можна було літом взяти велосипеди, самокати і машинки для дітей. Також є тут тренажери. Друзі, всім вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!